Христос Воскрес, доброго дня всім. Запускаємо аукціон на матрац Камелія Кокос. Отут назва, тут. Камелія Кокос. Аукціон буде на матрац Камелія Кокос в розмірі 160 на 2. Це двохспальний матрац. Ви навіть в гуглі пропишіть собі, хто хоче прочитати. Просто пише в гуглі Камелія Кокос матрац. І от ви побачите на офіційному сайті Матролюкс. От, буде писати все. Ну, цей матрац ви побачите, висота 23 см, назва Камелія Кокос, навантаження без обмежень. Ми починаємо ціну за розмір 160 на 2 7 рівно, 7 тисяч рівно, стартова ціна. Ви тут бачите 9600, то за розмір 70 на 190. Якщо ми поставимо розмір 160 на 2, ви побачите 19 572. Наша стартова ціна 7 тисяч гривень. Крок, ну, крок між ставками 300 гривень. Закінчення аукціону 20.04, ну, 20 квітня о 21:00. Ну, я розпишу там описом нижче. Закінчення аукціону буде 20 квітня о 21:00. Стартова ціна 7 тисяч, крок 300 гривень між ставками. От, все. Ну, прочитайте собі, що це за матрац. Ну, матрац потужний тим, що навантаження на нього без обмежень, висота 23 см. По колу йдуть бокова підтримка пружин, отут у вигляді метелика. Ну, то потужний матрац. Прочитайте відгуки, там дуже багато є відгуків. Ну, все, дякую тоді. На зв'язку, щасливо.